Доброго вечора, шановні учні 7-8 класів нашого ліцею. У мене для вас пояснення щодо наповнення вашого курсу. Курсу «Англійська мова» 7-8 клас за перший семестр. Давайте подивимося. Зараз, дивіться, ось я відкриваю, я вам показую на прикладі 8 класу, 7-8 класі, там схоже наповнення. Давайте подивимось. Ось ваша платформа, яку ви бачите і якою ви користуєтесь. Давайте відкриємо. Будь-який урок. Це урок граматична відработка матеріалу Grammar Adventure. Там буде наповнення граматичне. Давайте я покажу вам інший приклад, де наповнення більш загальне. Ну, наприклад, там 8 жовтня. Ви можете натиснути будь-який урок, вони схожі, ну, зовні, так? Але вони різні, там різне наповнення. Бачите? Ось, наприклад, ось ми зупинились, хай буде. Типовий урок лінгвістичний, в даному випадку це вивчення англійської мови, він ґрунтується на чотирьох activities, на чотирьох активностях. Это listening, speaking, writing і reading. Тому що для того, щоб вивчити іноземну мову, треба мати ці базові скіли. Тобто ми повинні розуміти, що нам кажуть, listening, ми повинні розмовляти, speaking, висловити свою думку. Ми повинні читати і писати. Читати – це більш про переклад, но писання – це більш про зміст слів, про їх правильне написання, про пунктуацію, таке інше. Давайте я натисну, дивіться, тут посилання, вони відкриваються, і ми попадаємо, коли ми натискаємо на платформу British Council English Learning Teens. Це середній рівень саме для 7-8 класів, ну, може, ще для шостих, бо існує, наприклад, існує варіант Learning English Kids, це для вас це вже, я думаю, буде занадто легко, це вже не ваш рівень, і є рівень іще, який іще не ваш. Це та ж сама платформа British Council, а це вже рівень Upper Intermediate Advanced, це для дорослих або для старших класів. Тобто переходимо назад. Ми зараз знаходимося на платформі British Council English Learning Teens.
Наразі вся інформація, яка вам викладена, ну, я її диференціювала для вас, вона міститься отут. Бачите, я от зараз вам показую. Але прописувати це ну, немає сенсу, бо можуть інформацію не знайти. Ну, я маю на увазі прописати це як, мабуть, адресу чи щось. Я вже вам посилання, ті, які я ж вважала потрібними, зробила, і вони працюють. Давайте розбиратися, як саме. Ось ми попадаємо на один з чотирьох розділів уроку будь-якого listening. Ну, там граматичні, вони трошки відрізняються, я зараз покажу. Отже, activities, аудіювання. Ми маємо завдання, в кожному уроці вони побудовані типово, зараз побачите. Є якесь завдання, do the preparation exercise before you listen, then do other exercises to check your understanding. Спочатку міститься якась вправа, це як вроді warm-up, ну, тобто якась розминка, щоб ви могли, може, якісь перекласти нові слова, може, у вас якісь виникнуть питання, ви подивитесь переклад чи щось інше. Все це стосується в рамках тої теми, про яку йдеться мова. Introducing a friend, ну, це конкретно. Я роблю, я не просто вам показую, я не читаю навіть, я роблю просто на камеру. Бачите, ось ви відповіли там, наприклад, нажали фініш, так, натиснули, позаймалися. Потім переходимо до основної частини. Включаємо.
Hi, Pablo. How are you?
Hi, Sumi. I'm fine, thanks.
Pablo, this is Greta.
Hi, Greta.
Наприклад, ви усвідомлюєте, що вам це важко розуміти. It's okay. На цей випадок у нас існує отут, бачите, я розгорнула, згорнула, існує скрипт того, що зараз тієї дії, яка відбувається. Дивіться.
Greta.
Hi, Greta. I'm Pablo.
Hi. How are you?
I'm fine, thanks. Where are you from, Greta?
Ви прослухали. Після цього по цій вправі, саме до неї це відноситься, завдання. Introduces Greta to Pablo. Наприклад, я зараз не роблю, я ще раз наголошую, я просто вам показую. Коли ви натискаєте на один з варіантів відповіді, він становиться іншого кольору, активним. І коли ви натискаєте на порожній сектор, він притягується туди. Ось ви відповіли там, наприклад, дали якісь відповіді. Можна почати спочатку, можна закінчити. А далі, іще одна вправа. По тому ж самому матеріалу. Бачите, це те, що вони сказали. Теж ви вибрали Надрукували там якийсь варіант відповіді. Да? Все. Після цього найголовніше, що під матеріалом, по-перше, міститься, давайте я знизу вверх почну, і ще раз скрипт того, що це можна, наприклад, роздрукувати, можна надрукувати, можна робити в цифровому вигляді. По-друге, існують extra exercises, якісь вправи і ще, які можна поробити. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви хочете там зробити ще щось. І найголовніше, що до них існує відповіді. Для самоперевірки я почала з того, що це не мені вже ставили це питання, а ми що, відмовляємося від нашого підручника? Ні, не відмовляємося. Ми продовжуємо працювати по вашому підручнику. Це наповнення вашому курсу. Вам завжди буде що робити, как би, в рамках, ну, супровіду курсу. І ці матеріали будуть завжди у вашому доступі. Ну, а я можу відповідати на ваші запитання будь-коли. Ну, потім, може, після уроків залишимося. Дивіться. Далі, я вийшла назад. Це був тільки listening. Speaking. Activity speaking. Натискаємо. Попадаємо Making plans. Тема. Instructions. Ну, тут, как би, це таке коротеньке завдання. Принцип той же самий. Preparation, тобто якась вводна вправа, яка передує завданню, ну, основній частині. Match the words with the pictures. Ну, тобто skating, bowling, cinema. Тобто ви відповіли так на запитання. Далі давайте послухаємо діалог.
Hi, Michaela. How's it going?
Oh, hi Gemma. Fine, thanks. How are you?
Yeah, I'm good. Listen, it's Jack's birthday next week, and we're going to have a surprise celebration this weekend.
Якщо важко, будь ласка, тут прописано, так же, як в Activity Listening, вправи саме до цього діалогу. It's Jack's birthday, наприклад, або Gemma's birthday, чи то день народження. They decide to go, наприклад, там ice skate і таке інше. Відповіли. І ще раз, check your understanding. Перевір, як ти себе, як ти зрозумів усне мовлення. Перевірили, відповіли. Ось він, цей діалог прописан, просто в ньому, ну, є до нього завдання вставити речення на відповідні місця.
І ще одна вправа. Їх буває дві, буває три до speaking. І традиційно worksheet з вправами, які ви можете поробити, відповіді до них і скрипт. Скрипт того, що сказала, скрипт діалогу. Переходимо на Activity Writing. Meeting Friends. Instructions, Preparation. Не буду довго зупинятися. Завдання. Прочитати те, що тут написано. Check your understanding. Перевір себе, як ти це зрозумів, те, що ти прочитав. Text messaging. Вправи, відповіді. Приклад текстових повідомлень. Відповіді ще раз. Practice. Завдання і порожні місця для того, щоб зробити. Переходимо на Activity Reading. Не завжди картинка підгружається. Exam Help Messages. Теж текстові повідомлення, як ми можемо бачити, які треба прочитати і виповнити по ним домашні завдання. Домашні, ну, просто завдання якісь. Я перепрошую, я не буду це від вас вимагати, я ще раз наголошую, в якості домашнього завдання. Домашнє завдання у нас по підручнику. До них вправи, відповіді до цих вправ, скрипт. Це був тільки один урок. Якщо ви натиснете на, бачите, будь-який інший урок, вони типово побудовані, але містять різний матеріал всередині. Що стосується граматичних тем, наприклад, ось граматичні вправи. На базі цієї ж платформи є граматичний блок, звичайно, цього не можна уникнути. І там є відповідні завдання граматичного характеру. Ось так наповнен курс 7-8 класів повністю за перший семестр. Чекаю на вас на уроках. До побачення, хай щастить!